Поміж посвістом куль та диханням гармат, серед холоду й страху лютовбивчої війни.
Сьогодні колишня дружина Максима Неліпи вперше відверто розповідає, чому не була на його похороні, що стало справжньою причиною їхнього розлучення та які стосунки пов'язували їх до останніх днів. Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Прихистили, зігріли українських жінок, хай вас береже з Україною Бог.
Минулої п'ятниці, двадцять третього травня, в столиці відбулася церемонія прощання з відомим телеведучим і захисником України Максимом Неліпою. Також з'явилась інформація про те, де саме він похований та як виглядає його могила. Про це пише ер бе ка Україна, проект «Стайлер» з посиланням на публікацію піар-директорки та організаторки концертів Ірини Ангелової. Я не могла до тебе не приїхати. Прощавай, Макс. Фото могили Максима Неліпи опублікувала Ірина. На знімку видно велику кількість вінків та живих квітів від рідних і друзів шоумена. Також на могилі встановлено табличку з роками його життя та розміщено фотографію Неліпи у військовій формі. Військового поховали на Байковому кладовищі в Києві.
Нещодавно ж він переніс тяжкі операції, все, він потроху воно заживало, ну, його дещо там турбувало, бентежило, але в цілому він нормально, абсолютно. Хоча, в принципі, йому давали час на реабілітацію, могло відпустити, але він принципово не хотів покидати свою справу і продовжував, повернувся в підрозділ, як тільки зміг. Підрозділ дуже важливий, займався тим, що робив бавовну.
Дихають нас очі наших рідних дівчат. Віддаємо себе, щоби жили вони, наші мами, жінки і онучки мої. Не хвилюйтесь, рідненькі, ми здорові й живі, не тремтіть щохвилини, не почувши ніяк відповідь на питання, що ви, де ви і як.
Нагадаю, у ніч на п'ятнадцяте травня колишня дружина Максима Неліпи Тамара повідомила у соцмережах про його загибель. За її словами, телеведучий і військовослужбовець загинув дванадцятого травня під час виконання бойового завдання. Вона зворушливо попрощалась з чоловіком та зазначила, наразі триває розслідування обставин трагедії. Прощання з Максимом Неліпою відбулося минулої п'ятниці у Центрі культури та мистецтв ка пе і імені Ігоря Сікорського. Саме тут розпочалась його творча кар'єра. Церемонія пройшла без присутності дружини та дітей загиблого.
Ми завжди всі між собою дружили.
У нас ніколи не було конфліктів. Він завжди був такою людиною, яка, ну, душа компанії однозначно. Він завжди міг пожартувати саме так, що ти, ну, <laughs> розривався. Якщо він не знав, що відповісти, він просто брав і посміхався. У нього була шалена посмішка, такої нікого не було.
Тамара Неліпа разом із донькою Машею та сином Артемом нині перебуває в Ізраїлі, куди родина виїхала на початку повномасштабного вторгнення. Вже сьогодні в інтерв'ю обоз точка ю а жінка розповідає про смерть Максима, дізналась від сина. Йому трагічну новину передав її двоюрідний брат. Втрата стала важким ударом для всієї родини. Мій двоюрідний брат написав моєму сину. Ми з Машею були в іншому місті. Нам зателефонував Артем. Було шумно, я не чула. Голосно питала, хто загинув. Донька подивилась на мене, а я крикнула: «Маша, ні!» Зараз мене дуже багато хто запитує, чому ми не були на похороні в Києві. Відповідаю, це неймовірна травма і для мене, і для Маші.
А справа Макса, ну, вона не помре. Він, його підрозділ помститься і буде захищати Україну, як і далі. Сьогодні присутні побратими його, присутні представники цього полку.
Тамара Неліпа також пояснює причину відсутності на похороні чоловіка. Зараз дуже багато хто мене запитує, чому нас не було на похороні в Києві. Відповім, це неймовірна втрата і для мене, і для Маші. Вона приїхала в Ізраїль із заїканням через обстріли. Ми дуже довго боролись з цим, і я не знаю, як би її психіка відреагувала на підвищену публічну увагу під час прощання. Але треба сказати, уберегти все одно не виходить. Діти все читають та чують. Жінка зазначає, родина вирішила діяти поетапно. Спочатку до Києва мав приїхати їхній син Артем, який нині служить в армії Ізраїлю, а вже пізніше вона з донькою. Приїдемо тихенько, без зайвих очей попрощаємось. Тамара Неліпа розповідає про свого сина Артема, який наразі служить в армії Ізраїлю. За її словами, це було його власне усвідомлене рішення.
Він дуже пишався тим, що він, ну, знайшов себе в цьому, в цьому підрозділі і займався такою важливою справою. І він ніколи не хотів бути військовим насправді, хоча у нас традиції сімейні в цьому плані. У нас дід військовий був, і він взагалі в діда пішов, от, і він такий жвавий постійно. Після перемоги він планував е, продовжити свою роботу в Чорнобильській зоні.
Тобою буде мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну.
Також сьогодні жінка вперше зізнається про причину їхнього розлучення, яке залишалося таємницею кілька років. За словами Тамари, у їхній родині не було побутових проблем. Завжди були помічниці по дому, а також підтримка матері Максима у вихованні дітей. Проте після трагічної загибелі Марини Поплавської в Д Т П у стосунках подружжя почались труднощі. Максим важко переживав втрату, адже був дуже близьким другом Марини.
Ми з Максом не раз жартували з цього приводу. Чому посварилися? Пам'ятаєш? Ні. І я ні, але ти все одно вибач. Однак, якщо підсумувати зараз, коли минуло вже стільки років, мені здається, що в той час просто багато чого наклалося. Був момент, коли його дуже підкосила смерть Марини Поплавської. Останні півтора року, коли працювали в дизель-шоу, ми з нею дуже подружились. Коли їхали на гастролі, Макс сідав поруч в автобусі. Вона говорила: «Максику, давай розповідай», розповіла Тамара в інтерв'ю «Обозрівателю». Після важких втрат у житті у Максима почалась криза середнього віку. Він переживав через відсутність роботи, яку вважав гідною своїх здібностей, а також родина відчувала фінансовий тиск через наявний кредит. Потім почалась криза середнього віку. Чого я домігся у свої роки? Крім цього, у нас були кредити, деякі питання з квартирою, загалом усе з усіх боків. У якийсь момент він поїхав на базу відпочинку під Києвом і сказав: «Поживу на природі». Запитав до мене: «Ти зі мною?» «Не можу», відповіла. Тьомі п'ятнадцять, Маші дев'ять, і він оселився там сам. Багато друзів їздили, просили повернутись. Він говорив: я втомився, буду тут писати та рибалити.
Взагалі він любив природу, любив рибалку, любив все це, знаєте, як руками щось робити, цю всю інженерію. Це було його просто він. Це вже в батька він пішов, тому що наш батько Володимир Іванович, він міг зліпити в буквальному сенсі з нічого щось.
Після цього у Максима Неліпи почались проблеми зі здоров'ям. Через неякісний грим у нього з'явились ураження на шкірі. Лікарі в Україні поставили йому тривожний діагноз і тривалий час лікували. Однак вже в Ізраїлі, куди Максим звернувся за другою думкою, йому повідомили – страшної хвороби немає. Водночас Тамара наголошує, причиною розлучення стала не битовуха. Я розумію, що час не повернути, але коли мені хтось зі знайомих написав, якби ви не розлучились, він би був живий. І мені стало так прикро, тому що розлучення – це останнє, що я могла припустити в нашому сімейному житті. Я завжди намагалась, щоб йому було комфортно і на роботі, і вдома. Попри всі труднощі, пара вирішила все ж розійтись, проте зуміла зберегти дружні стосунки заради виховання сина Артема та доньки Марії і навіть розглядали можливість дати своїм відносинам другий шанс. Були моменти, коли ми жартували про те, що, може, потрібно спробувати знову. Пам'ятаю, перед Новим роком зідзвонювались, у нього був дуже гарний настрій. Його відпустили на побувку, гостював у наших друзів, і він: «А давай», я відповіла, «давай спочатку закінчуй війну», зазначила Тамара.
Денчик пахнет охуительно.
Три дня назад. Нет, где-то по часу.
Yes, there were times I guess you knew.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Ми обов'язково переможемо.
Віриш в світле майбутнє цієї країни?
Вірю в світле, маю надію, тому що е, люди в нас справжні. Вони мають е, жити гарно і мають жити в гарній країні, тому що вони того достойні, і мені здається, що ну, це проблема молодого будь-якого, будь-якої держави. Скажімо так, тьфу-тьфу-тьфу, дивлячись на Сірію, хай в нас головне, що в нас немає війни.